Ніч 8 грудня 1974 року. На палубу круїзного лайнера «Совєтський Союз» піднімається чоловік. Озирається, розуміє, що він сам, та кидається за борт. Так розпочинається одна з найзухваліших спроб втечі з СРСР. Це реальна історія радянського океанографа Станіслава Курилова, який 2 доби плив у відкритому океані, аби вирватися з тюрми народів. Але це лише одна з історій. Сьогодні ви дізнаєтесь, як червоний купальник може допомогти втекти на волю та стати відомою. Хто з радянських утікачів угнав секретний військовий літак, щоби вирватися до демократії? Та як історія з шаленими утікачами повторюється у сучасній Росії. Я Микита Гаврилюк, і сьогодні ми говоримо про найбожевільніші та найзухваліші втечі з Радянського Союзу. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, а також поділіться цим відео, бо кожен з цих втікачів рятувався не просто від режиму, а від життя без повітря. Зазирнемо у відносно недалеке минуле, те саме, де ковбаса по 2,20, піонери, лінійки, парад на 7 листопада, і яким так захоплюються у сучасній Росії. Тільки от чомусь з цього райського місця постійно хотіли втекти люди, причому масово, просто наважувалися одиниці. Бо на словах кордонів у СРСР не було, а були лише межі дружби. А ще кулеметні вежі, колючий дріт і право стріляти без попередження. Виїхати можна було або у труні, або у складі офіційної делегації. Усі інші – втікачі. Однак кожна така втеча звучала як вирок людині з боку совєтів і водночас всій системі. 13 грудня 1974 року, пізня ніч. Радянський лайнер «Совєтський Союз» дрейфує у водах біля Філіппін. На палубу виходить чоловік без валізи, без рятувального жилета. Його рухи точні, як у хірурга. Він знімає сорочку, ховає окуляри до кишені шортів і стрибає за борт. Вода холодна, за спиною СРСР, попереду 3 доби боротьби. Чоловіка звати Станіслав Курилов. Він пливе без компаса, без GPS, орієнтуючись лише за сонцем і лінією горизонту. Уночі сам з собою у холодному тихому океані, а вдень під палючим сонцем. Але він витримує і допливає до берегів Філіппін. Його знаходять місцеві, виснаженого, але живого. А вже наступного дня його історія розлітається всіма світовими агенціями. Курилов – океанограф. Йому роками забороняли виїзд з СРСР. Причина – родичі за кордоном, а також йога і те, що думав самостійно. Навіть на конференції не пускали. Тоді він придумав план – вирватися з круїзу у відкритий океан. Він мріяв про море з дитинства, хоча виріс серед казахстанських степів.
Втік із дому у 15 років, щоби стати юнгою. Не вийшло, його не взяли до морського училища через зір. Тож він став океанографом. Жив на Байкалі, працював з метеостанціями і заглибився у йогу. Це і врятує. Його запросили до лабораторії Чорномор, де вчені тижнями жили під водою. Про них дізнався Жак Ів Кусто і запропонував експедицію. Курилов погодився та готувався 3 роки, але КДБ зірвало усе. Замість нього відправили іншу групу, яка не знала елементарних речей. Кусто скасував проєкт. Після цього Курилов потрапив у внутрішнє заслання. Жодного виїзду, жодного шансу, лише круїз, без заходу в порти, дав можливість вирватись та втекти. І він стрибнув з 14 метрів уночі з ластами і маскою. Його не засмоктало гвинтами, і це вже було дивом. Та він не врахував течії. Замість 18 кілометрів – 3 доби, без сну, їжі і води. Медитація тримає свідомість і, зрештою, берег. Свобода. Спершу його приймають за шпигуна, але потім відпускають у Канаду. Там він миє посуд, розвозить піцу, чистить днища кораблів і, зрештою, повертається до океанографії. Пише книгу, читає лекції, пояснює, що таке життя у тоталітарному режимі.
Я не міг змиритися з тим, що, народившись на цій чудесній блакитній планеті, буду довічно замкнений у комуністичній державі заради якихось дурних ідей.
СРСР засудив його заочно до 10 років в'язниці. Він не озирнувся, помер у 1998-му під час занурення у Середземному морі. У балонах закінчилось повітря, але свободу він здобув раніше. Його втеча стала актом вольового звільнення, не лише фізичного, а й інтелектуального. 19 січня 1979 року радянський лайнер, вже інший, Леонід Собінов, стоїть біля берегів Австралії. Екіпаж розгублений. У Сіднеї зникла бортпровідниця. Її ліжко порожнє, її речі на місці. Але українки Ліліани Гасинської немає. І вже не буде. Виявляється, за 2 дні до того, 15 січня, коли всі святкували, вона потайки вилізла через ілюмінатор прямо з каюти, без речей, без паспорта, у червоному купальнику. І пливла. Через бухту, де за чутками водяться акули, пливла, поки не досягла берега, а потім постукала у перші двері та запитала, чи є у вас одяг. Цю історію опублікували всі газети Австралії. Історія дівчини у червоному бікіні стала символом, а СРСР – посміховиськом. На судні вибухнув скандал. Комсомольці терміново провели збори, на яких засудили аморальний вчинок, звинуватили дівчину у зраді, а капітан попросив дозвіл повернути її до СРСР. Але було пізно. Ліліана вже сиділа на інтерв'ю для телевізійників і позувала фотографам у тому самому купальнику.
Її заяви вражали. Вона казала, що у 14 зрозуміла, комунізм – це брехня, що мріяла про втечу, спеціально вчила англійську і не випадково обрала роботу на лайнері, щоби потрапити за кордон.
Я вб'ю себе, якщо вони спробують відправити мене додому. Мені було 14, коли я стала розуміти, що таке комунізм. Мені стало ясно, що кругом одна брехня і пропаганда, і я почала це ненавидіти. Чому вирішила бігти саме в Австралію? Я побачила в журналі фотографію і зрозуміла, що це найкрасивіше місце на землі.
У КДБ тим часом підняли всіх. Дівчині інкримінували незаконний виїзд. Утім, замість зради батьківщині дали статтю легшу, бо вона була молода, наївна і не мала доступу до секретів. Але слідчі підозрювали, втечу організували спецслужби або журналісти. У справі з'явилась навіть таємнича записка, нібито з інструкціями для Ліліани. Після втечі вона стала знаменитістю. Її запросили до школи моделей. Вона знялась для першого австралійського номера журналу Penthouse, це такий конкурент Playboy, і отримала за це 15 тисяч доларів. Річну зарплатню середнього австралійця за тими часами. Її називали символом втечі від тиранії. Її фото публікували як доказ: радянські жінки не мріють про п'ятирічки, вони мріють про свободу. А в СРСР тим часом карали усіх, хто не догледів. Комісії приїжджали до училища, де вона вчилася. Капітана допитували, екіпаж розформували, історію замовчували, а її ім'я викреслили з усіх офіційних згадок. У 1980 році Ліліану Гасинську позбавили громадянства СРСР, але їй було вже байдуже. Після втечі КДБ провело обшук у її квартирі в Одесі. Там виявили журнали про гурт «Абба» та про Джона Траволту, альбоми із зірками британської музики. Усе це, на думку слідчих, могло спонукати до прагнення до красивого життя. Утім, жодних доказів шпигунства або політичної агітації не знайшли. Журнали та книжки знищили, офіційно спалили. Ось так західна попкультура і руйнує диктатури. Після кількох років у Сіднеї, де вона спробувала себе у модельному бізнесі, Гасинська переїхала до Лондона. Оселилася там, подалі від таблоїдів, народила двох синів і перевезла батьків з Луганщини до Англії. І з часом вона повністю зникла із публічного простору. Навіть про те, як вона зараз виглядає, можна сказати лише по фото у Фейсбуці. Відомо лише одне: на запиті журналістів вона більше не відповідає. Її історія лишилася у минулому, але червоний купальник досі у кожному підручнику з пропаганди. Це був не лише стрибок у воду, це був стрибок із СРСР у нове життя. Але були і значно більш екстравагантні способи втечі. Так, 6 вересня 1976 року 29-річний лейтенант ВПС Віктор Беленко просто взяв і Угнав літак. Він сів у надзвуковий винищувач МіГ-25, запустив двигун і злетів з авіабази Чугуївка. Замість стандартного тренувального маршруту взяв курс на Японське море. Радари ще певний час вели його, вважаючи політ штатним. Але згодом Беленко навмисно припинив радіозв'язок, знизив висоту і підлаштував усе так, ніби зазнав аварії. Для радянського ППО це виглядало як катастрофа, у якій пілот міг загинути. Але він не загинув, він зник. У той момент у небі над Японським морем був вже не лейтенант ВПС СРСР, а людина, яка вирішила зламати систему, навіть ціною зради. Через годину польоту Беленко наблизився до Хоккайдо і майже одразу був виявлений японською протиповітряною обороною. Його літак увійшов у повітряний простір без запиту. І японські винищувачі піднялись на перехоплення. У будь-який момент його могли збити, але він не маневрував, не відкривав вогонь і тримав чіткий курс на аеропорт Хакодате. Там без попередження він посадив винищувач на цивільну смугу, надто коротку для такої машини. Шасі не витримали. МіГ-25 пошкодився, але Беленко вижив. Він вибрався з кабіни з піднятими руками і більше не був у СРСР. Віктор Беленко був вихований в дусі радянської величі, але вже тоді розчарований у армії, Україні, у брехні. Він мріяв не про кар'єру, а про свободу. Тому сів за штурвал надсекретного винищувача і вивіз його просто в руки ворога. Для американців це технічна сенсація. Вперше вони отримали доступ до МіГ-25 – гордості радянської авіації. Для Кремля катастрофа. Вперше в історії один з льотчиків зумів не просто втекти, а й подарувати ворогу весь радянський військовий сором. МіГ-25 довелося просити назад через дипломатичні канали, і Сполучені Штати, підморгуючи, погодилися, але повернули не літак, а набір деталей. Гвинтик до гвинтика з усіма гідними зауваженнями до якості збірки. Супроводжувалося це все нотою про те, що літак не витримав американської цікавості. До СРСР його повернули шматками, буквально у ящиках, із технічним висновком. Перевищує заявлену швидкість, але поступається у керованості, як і вся радянська система. Ну а Беленко отримав політичний притулок у Сполучених Штатів, де жив до самої смерті. Виступав із лекціями, працював консультантом, став символом зради у СРСР і символом втечі від брехні на Заході.
Це був інший світ. Усе виглядало блискучим і бездоганним. Якось я купив банку з написом «Дінер», приготував її з картоплею, цибулею та часником, було смачно. Наступного ранку друзі запитали: «Вікторе, ти завів кота?» Виявилося, що це був курячий котячий корм. Але він був смачніший за консерви для людей у Росії на той час.
Прямих заяв щодо війни Росії проти України від нього не лунало, але його власний вчинок став історичним символом втечі від імперії зла. Віктор Беленко помер у 2023 році в Сполучених Штатах.
І наостанок варто згадати про Олега Гордієвського. 1985 рік. Полковник КДБ, високий чин, блискуча кар'єра, але водночас подвійний агент. На той момент він уже кілька років співпрацював з британською розвідкою, передавав їм документи, аналітику, оцінки. Його тримали на гачку. Аж поки радянські спецслужби не почали підозрювати зраду. Він розуміє, час тікати. Його викликають до Москви. Він летить як на похорон. Уникає арешту, але відчуває, що спостереження посилюється. Вдома слідчі, на вулиці хвости. Залишитися означає бути знищеним. Тоді Мі-6 запускають одну з найзухваліших операцій тієї епохи. Під час короткого виїзду до Ленінграда Гордієвському вдається втекти з міста до кордону з Фінляндією. Там його перехоплюють британські дипломати, ховають у багажнику машини посольства разом з валідолом, щоби серце витримало, і інсуліном, бо він діабетик. Їхня колона перетинає кордон, а сам Гордієвський пізніше опиняється в Лондоні.
Я навмисно і цілеспрямовано почав співпрацювати з британцями, щоб допомогти безпеці Британії та Заходу. Потім мене заманили до Москви під фальшивим приводом, де мене допитували та тримали під наглядом. Але мені вдалося реалізувати свій план втечі, попри деякі труднощі та зіткнення з поліцією та КДБ на шляху до кордону, і перетнути кордон на захід, що було фантастичним полегшенням. Я відчував, що це було диво.
Він видає Заходу десятки агентів КДБ, описує систему роботи резидентур, внутрішню кухню Кремля. У СРСР його заочно засуджують до смертної кари. У Британії він залишається під охороною, пише книжки. Протягом десятиліть після втечі він залишався одним із найгучніших критиків радянської та російської системи. В інтерв'ю 2014 року він прямо заявляв:
Росія стала мафіозною державою, де уряд і спецслужби перетворилися на злочинне угруповання, що становить загрозу для цивілізованого світу.
Він неодноразово називав Путіна новим Муссоліні, а режим симулякром диктатури, який відтворює найгірше з ХХ століття. Прямих коментарів про війну проти України у нього не залишилось, але політичні оцінки залишались безкомпромісними до останніх років. Особисте життя Гордієвського після втечі було драматичним. Його дружина Лейла Алієва та дві доньки Марія та Анна залишились у СРСР і 6 років перебували під наглядом КДБ. Завдяки зусиллям британського уряду, включно з втручанням Маргарет Тетчер, у 91-му році родина змогла виїхати до Великобританії. Проте тривала розлука та тиск з боку режиму зруйнував шлюб. У наступні роки Гордієвський підтримував обмежені контакти з колишньою дружиною та дітьми, а згодом почав жити з британкою, з якою залишався до кінця життя. Він жив у місті Суррей під захистом британських спецслужб. Після заяви про ймовірне отруєння у 2007 році його безпека була посилена. Гордієвський рідко з'являвся на публіці, однак залишався впливовим експертом і радником для західних аналітичних центрів.
Гордієвський помер у 2025 році у своєму будинку. Йому було 86 років. Ці четверо не єдині, але вони одні з найгучніших, бо їх втечі звучали як вирок не лише їм, а усій системі. Історія втечі з СРСР – це вже не трагедія і не подвиг. Це про побут. Покірний, безглуздий та німий. Люди тікають не лише до свободи, а й від абсурду та фашизму. І що більше ці два фактори планують в Росії, то більша ймовірність, що втечуть усі, хто вміє думати. Сьогодні здається, що такі історії з минулого, але ні. Із сучасної Росії теж тікають. Не масово, одиницями, але подекуди ці втечі не менш екстравагантні, ніж за Брежнєва. Пенсіонерки ріжуть електронні браслети, активістки маскуються під кур'єрів доставки. Хтось тікає через тайгу, хтось човном через Фінську затоку. І всі вони про одне – свобода варта будь-якого ризику. Якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, і ми зробимо окремий випуск про втечі із путінської Росії. А якщо ви хочете і надалі чути ці історії, підпишіться на наш канал, поставте лайк і поширте це відео, бо мовчання – це головний союзник диктатури.